Зараз десь пів на восьму ранку, сьома двадцять п'ять точніше. А я топаю в А Т Б. Ось така в нас краса. Ось вони, мої вранішні покупочки. Трішки покажу. Їх тут небагато, але трішки є. Ось такий кисломолочний сир від Молокія, дев'ятивідсотковий. Хочу зліпити варенички. Ще взяла ось таке борошно хуторок. Ось так. Яйця домашні. Ну, начебто домашні, та вони так називаються. Це все я купувала в А Т Б. Ось такі гарненькі, крупні яйця. Отакого кольору, як мені подобається, не знаю чому, але білих я не люблю. Ну, ось так. Далі від Молокія, знову ж таки, сметана двадцять відсотків, грецький йогурт, скільки тут вісім, по-моєму, відсотків, масло також вісімдесят два. Потім взяла ще дві ось таких пачечки сиру. Він тут нарізаний такими, як вони називаються, скибочками, та? Тоненький. Ось такий. Потім взяла отакі сардельки. Мені подобаються вони зрідка, але ми їх вживаємо. І ось таке злакове печиво. Воно тут з мюслями. Класне, таке смачненьке. Я вже підходила до каси майже. І, знаєте, так випадково помітила ось такий гарненький пухнастий плед в А Т Б. Його саме якраз тільки-тільки привезли, тільки виклали дівчата, мені сказала продавчиня, тому що вона навіть ціну на нього не знала. Ось такий, бачите, тут такий гарний малюночок, а тут біленький всерединці. Ось. І я вирішила собі цей пледик взяти. Він такий сто вісімдесят на двісті, на широке ліжко. Штучний, звісно, я поки що не бачу, який матеріал, але досить приємний і коштував він щось там триста дев'яносто дев'ять, по-моєму, гривень. Ось так. Ну і я вирішила під настрій, під такий сніговий, <laughs> знаєте, мені захотілося так ось цей пледик собі купити. Я його взяла і пішла на касу.
Ось такий гарний і сонячний в нас сьогодні день, дуже багато снігу впало за ніч. А я оце придивляюся до своєї ось цієї орхідеєчки, точніше до її бутончиків. Отак заглядаю, ну начебто поки що нічого не вказує на те, щоб вона хотіла скинути якийсь бутончик. Начебто всі вони в порядку. І я сподіваюся, що вона все-таки скоро почне їх розкривати. Ось так. Всі свої орхідеєчки я сьогодні попроливала, когось проливом, когось замочувала. Ось, начебто непогано вони всі в мене почуваються. Ось тут на кухні тут їм тепло, підвіконня тепле, тому ось так. Зефірантес мій продовжує обростати, пускає новенькі пагінці. Ну, значить, і йому досить непогано тут живеться. Ось ця орхідеєчка вирішила корінчик отуди запихати далі в кору, тому що в бік йому немає куди рости, то вона його наростила вон кінчик і буде лізти туди всередину горщика, я так собі розумію. Ну і дві діточки вона продовжує зрощувати. Це мій пеньочок, такий він собі сидить на місці, поки що нічого новенького з ним не відбувається. А ось тут мої дві красуні хвилясті фіалочки, точніше два листочки, які вже дали діток. Ось такі гарненькі кашпо я їм знайшла в старих речах. Ось тут добре видно, вже попіднімалися маленькі діточки. А тут вже на другій то їх цілий повний стакан. Ось такі кучеряві.
Ну і сподіваюся, що до весни з ними все буде гаразд, і навесні я вже зможу їх повідсаджувати. Ну, десь ближче до літа, я так думаю, вони добре підростуть. Ну, а тут лишається в мене ось така хоєчка Eskimo Silver. Вона тут тепер живе одненька, сама, їй тут багато місця. Ось так гарно вона лізе догори, так я її зачепила трішечки. Поки що так зростає. Тепер тут просторо, гарно, якось так навіть більш затишно. Це все має вигляд і приємніше сюди до підвіконня підходити. Ось тут на другому поверсі залишається в мене моя красуня дисхідія, яку я дуже люблю. Ось така, схожа на кавунчик, такі гарні в неї листочки, і мені подобається її ось таке ампельне густеньке зростання. Дуже люблю цю рослиночку, згодом хочу її пересадити, тому що вона росте в мене в малесенькому стаканчику. Ось вона полізла вже знову в гардіну, треба якось її тут зафіксувати, поки що трішечки, щоб вона мені туди не проросла, тому що там листочки в неї вже на вусику. Ну, ось так. Це другий поверх моєї полички. Тут хоєчка Матільда Сплеш теж тягнеться догори, там я її защипнула, і вона вже ось тут на третьому поверсі трішечки витягується. Ну і тут залишилися ось такі дві хої, моя срібляста карноза Вілбур Грейвс начебто, тягне вусик, ось така вона з трьох листочків. І ось ця красуня хоєчка Вілоза. Ось така хвиляста, глянцева, пухнаста, дуже красива. Ось вона наростила ще один новий листочок. Ну і ще на цьому підвіконні залишаються мої дві дорослі хої. Це моя хоя карноза, яку я неодноразово вже показувала. Вона у мене вже два рази квітла дуже гарно. Ось така велика. Дуже люблю я цю карнозу. Шкода мені було її віддавати, з нею розлучатися, тому, звісно, вона в мене залишається, тим більше вона гарно квітне. Тут ось вона нарощує новий листочок. Ну, потихеньку, помаленьку вона все-таки продовжує зараз рости. Ну і довго вагалася я, чи залишати мені ось цю хою Пубікалекс, але все ж таки я її залишила, тому що мені хочеться побачити її отаке темно-бордове цвітіння. Звісно, я на нього сподіваюся, не знаю, вона ще не квітла в мене ні разу. Ось знову вона тягне свої вуса, вже скоро їх потрібно буде знову закручувати. Ну, але поки що залишаю її в себе, а далі побачимо. Ось така гарна Красуня. Це хоєчка Пубікалекс. І все. Ось це підвіконня в мене тепер таке стало, знаєте, більш просторе, більш охайне. Ну, знаєте, свої плюси в тому є, тому що коли рослин не так багато, то набагато краще вдається за ними доглядати, більше уваги їм приділяється. Ось так, це все, що в мене тут залишається. Там ще замік вон в бутилці, в тій пляшечці вкорінюється. І все. Були в мене ще ароїдні, я їх показувала. Це в мене був сингоніум і два епіпремнуми, по-моєму. Гарненькі такі, симпатичні, але, знаєте, буквально днями я тако до них заглянула і побачила, що вони всі обліплені борошнистим червецем. Я придбала їх десь місяць тому, і я так собі підозрюю, що ці рослини були зараженими. На жаль, вони в мене стояли ось на цьому підвіконні разом з моїми орхідеями, з усіми цими квітами впритул буквально, я це показувала, тому тепер трішечки я переживаю за ось ці всі рослинки. Від тих рослин я позбавилася, звісно, не стала я нічого труїти, тому що зараз зима, по-перше, по-друге, в мене немає ані бажання, ані часу оцими труйками займатися в квартирі, тому ті рослини пішли на смітник. Нікого я рятувати не стала, щоб не було ще гірше, щоб мої всі рослини не захворіли. Ось тут я нікого не обробляла, я просто промила підвіконня з такими досить агресивними кухонними засобами і на тому все, протерла вікно і поставила сюди ось ці всі рослини. Ну, а далі буду за тим всім спостерігати. Звісно, я переживаю, ну, але вже, знаєте, буде як буде. Тому на сьогодні ось така історія.
Ось нарешті дійшла черга до використання ось цих шампунів, які я замовляла у фармасі. І хотіла поділитися з вами. Ми вже один відкрили, тому що ось цей з екстрактом шавлії, це буде шампунь мого сина. Він його собі обрав. Ось так ми його відкрили, хотіли понюхати, але виявилося, що там була ще і слюда під кришечкою. Тобто гарно запаковано так, щоб засіб не пролився в посилці. Ось так. І мені дуже сподобався склад ось цих шампуней. Звісно, тут міститься лаурил чи лаурет сульфат, але також тут багато у складі натуральних якихось білків, екстрактів, витяжок з рослин. І що мені найбільше сподобалося, що в шампунях міститься лимонна кислота у складі. Я пам'ятаю, мені колись моя перукар Говорила додавати лимонну кислоту в шампуні. І ось цей з кропивою так само ось тут дуже гарний склад, багато екстрактів, і так само він містить лимонну кислоту. Не знаю, я вперше таке помітила в шампунях, саме ось в оцих від Фармасі. Ось бачите, лимонна кислота в обох шампунях. Ну, буду пробувати. Спробую, розпробую, заодно покористується мій син, і тоді вже можна буде дати відгуки на ці шампуні.
Сьогодні вирішила трішечки поприбиратися в кухонних шафах і отако впорядкувати, скажімо так, свої ось ці всі спеції, тому що вони в мене зберігалися в різних таких коробочках з-під чаю або ще з-під чого. Захотілося мені ось так їх поскладати в таку, знаєте, корзиночку з Аврори. Я її знайшла в старих своїх речах, тому поскладала всі оці спеції в таку корзинку. Не знаю, бачу зараз в дівчат дуже модно оце зберігати такі спеції в таких різних баночках. Ну, але, знаєте, я так собі уявила, якщо би ось це все в мене було складено в такі баночки, то ну, <laughs> уявіть собі, скільки місця це би займало в шафі, а то воно, скоріш за все, навіть і не помістилося в мою шафку. Оця вся кількість спецій, до того ж, скільки це потрібно скляних баночок. Ось тут всередині є фольга. І мене це абсолютно влаштовує. Я стараюся спеції купувати від марки Любисток, ну, але, на жаль, не всюди вони є. Мені вони найбільше подобаються. Тому ось тут в мене, бачите, всього різного. Тут ванільний цукор, що тут ще розпушувач тіста, орегано, суміш перців різних, приправа до картоплі, до омлету, перчик чорний, паприка сушена копчена, суміш зелені, тут різні травички, базилік, тут що, сушений часник, це щось для реберець, воно вже майже закінчилося, це мій чоловік любить таку приправку. Далі мускатний горіх, приправа до курки, лимонна кислота, я нею чищу каструльки і чайники, коріандр, насіння кунжуту, знову до салату приправка запасна закрита, дріжджі, що тут ще сушені томати, також вони ще запаковані, польський кухарик і лавровий листочок. Ось це все. Ось так. Не знаю, мені подобається така організація. І зараз це все поставлю в шафку і буде в мене там порядок.